Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас зарядочки від компанії Toocki, шістдесят сім ват потужності, купував їх на Аліку, двісті сорок гривень за дві штуки, тобто одна зарядочка сто двадцять гривень. Дуже дешево, поставляється ось в такому пакеті, ніяких коробок, і також зарядки в таких пакетиках. Щоб купувати по таких самих цінах, підписуйтесь на мій телеграм, я завжди публікую там цікаві речі по дуже вигідних цінах. сто двадцять гривень за шістдесят сім ват. Це прям щось. Якщо тут дійсно чесні характеристики, які ми перевіримо, то це вигідна покупка. Розглянемо детальніше наш пристрій. шістдесят п'ять ват, GaN Charger, виконана з білого пластику, має два Type-C роз'єми, один Type-A і ще якийсь світлодіодний індикатор. Також тут знімається ось ця вилка, ось таким чином, і маємо вилку американського стандарту. Я дуже довгий час користуюсь зарядочкою від цього ж бренду на сто ват, вона вже не один кіловат енергії крізь себе пропустила, і тому вирішив, що варто замовити ще і протестувати і її. Навіщо замовляв дві? Тому що було дуже вигідно. Одна зарядка коштувала двісті двадцять гривень, а якщо додати ще одну, то виходило двісті сорок. Тобто одна зарядочка там в районі двадцяти гривень виходить. Чому ж не замовити дві? Розміри сто шістнадцять цілих одна десята міліметра, сімдесят три з половиною, тридцять дев'ять, сорок п'ять і чотири міліметри. Вага сто двадцять чотири цілих шість десятих грама. Протоколи швидкої зарядки Type-A гніздо. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять вольт, Huawei F C P, S C P до тридцяти ват, Quick Charge два нуль до двадцяти вольт, три нуль до двадцяти вольт, Pump Express першого покоління. Type-C номер один. Power Delivery шістдесят п'ять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять вольт, Huawei F C P, S C P до тридцяти ват, Quick Charge два нуль до двадцяти вольт, три нуль та чотири нуль і чотири нуль плюс. Pump Express першого покоління. Type-C номер два. Аналогічно першому. Режим пі пі ес присутній в діапазоні напруг три цілих три десятих двадцять вольт з максимальною силою струму до трьох ампер. Пульсації на максимальній потужності одинадцять, п'ятнадцять, дванадцять, тринадцять мілівольт. З величезним запасом вкладаємося у норму двох відсотків. Перевіримо максимальну потужність. шістдесят п'ять ват зараз. Піднімаємо. шістдесят сім, шістдесят дев'ять, сімдесят ват, сімдесят три, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят шість максимум. З першого Type-C знімаємо двадцять п'ять ват потужності, а саме двадцять вольт, одна ціла двадцять п'ять сотих ампера, і підключаємося до другого Type-C павербанком.
Так. Бачимо навантаження як знімало двадцять п'ять ват, так і знімає, і двадцять ват віддає другий Type-C порт на зарядочку павербанка. Непогано. І щоб це безшовно. Так, як бачимо, два Type-C порта працюють окремо один від одного. Це дуже непоганий результат. Тест на перегрів, чи зможе вона віддавати максимальну потужність тривалий час. Зараз температура зарядного пристрою у нас тридцять один градус. Знімаємо електронним навантаженням шістдесят п'ять ват потужності, залишаємо на певний час, подивимося по температурі. Годину Toocki віддає шістдесят п'ять ват, давайте ж подивимося на температуру. сорок шість градусів. Тут в районі портів сорок. Ну, достойний результат, давайте ще на годинку залишимо. Дві години Toocki віддає шістдесят п'ять ват потужності, вже віддано сто двадцять дев'ять ватт годин енергії. Давайте подивимося на температуру. Температура в районі шістдесяти п'яти градусів, але будь-яких ознак перегріву немає, вона працює стабільно, тому питань до неї нема. До висновків, я повністю задоволений своєю покупкою. Зарядка відповідає заявленим характеристикам, шістдесят п'ять ват протягом двох годин віддає без питань, при цьому нагрілась до шістдесяти п'яти градусів. Так, це не маленька температура, але ви ж не дивуєтесь, коли дизельний автомобіль працює на температурі дев'яносто градусів. Робоча температура, наскільки довго вона пропрацює, я сказати не можу, але з досвіду ось цієї зарядки, питань до мене до неї немає, більше року працює, багато кіловат крізь себе пропустила, тому довіра до компанії є. Маю надію, що вони працюватимуть так, як треба. Дивіться, по конфігурації портів з одного Type-C роз'ємчику можна взяти шістдесят п'ять ват, або з двох Type-C роз'ємів сорок п'ять плюс двадцять. Якщо використовувати всі три роз'єми, це буде сорок п'ять плюс п'ятнадцять на Type-C два і ю ес бі A. Непогано. І величезний плюс, що вона працює безшовно, тобто якщо ми по одному Type-C порту щось заряджаємо, підключились до другого, як ви бачили з мого тесту, перше гніздо не перевантажилось. Це також величезний плюс. Дякую за увагу, ставте вподобайки, доєднуйтесь до телеграм-спільноти, де я знову ж таки публікую цікаві посилання на товари. І ми там спілкуємося, відповідаємо на питання. Пишіть коментарі. Я відкриваю збір на дві зарядних станції для свого товариша, який проходить службу в шістдесят п'ятій окремій механізованій бригаді в батальйоні безпілотних систем. За найбільший донат ви отримаєте ось такий тубус від пороху гаубиці три семірки. Він дуже цікавий, герметичний, тобто тут є замок, ми можемо відкрити оцей клапан. Така цікава штука. Від мене маєте шанс за двісті гривень виграти ось такий мультитул. Більше донатів по двісті гривень, більше шансів виграти цей мультитул. А також такі самі умови і для ось такого ящика від набоїв. Також цікава мілітарна штука, я не дуже розбираюсь, поправте, якщо це не від набоїв.
Розіграш буде проводитись в офіційному рандомайзері від Монобанк, тому обов'язково, якщо ви донатите не з Монобанка, напишіть в коментарях, як з вами зв'язатись.